Мадагаскар, Таїті, Мексика – це найкращі регіони для збору та вирощування ванілі. Чи знали ви, що ваніль походить з орхідеї? Так, той самої орхідеї, яка прикрашає наше підвіконня. Поговоримо про чарівництво ванілі. Ацтеки використовували ваніль як підсолоджувач для шоколаду. Цікаво, але щоб орхідея дала ось такі плоди, потрібне ручне опилення. У природі це робить один єдиний вид бджол, що живе лише у Мексиці. Саме це здорожчає її вартість. Після збору врожаю стручки проходять через процеси ферментації та сушіння, щоб розкрити їх легендарний аромат. Саме тут народжується хімічний компонент ванілін, ключ до магії ванілю. Ваніль додається у десерти, напої, а іноді навіть у солоні страви, для того, щоб поліпшити їх аромат і створити глибину смаку. Так, але не лише смак. Ваніль може заспокоювати, поліпшувати настрій, а іноді навіть лікувати деякі захворювання. Цей аромат не тільки для пирогів. Саме таку ваніль ми використовуємо в наших чарівних десертах в кулінарній студії GastroLoft.